Справа розглядається в складі колегії суддів Керпа, Кияшко, Васильєва за участю секретаря Макарової, прокурора Гудкова, захисника Сушка і е, обвинуваченого Бабака, який доставлений конвойною службою. Чи є будь-які е, відводи складові суду, секретарю, прокурору, самовідводу прокурора, захисника, обвинуваченого немає.
Немає. Немає.
У нас сьогодні в, судо, в судове засідання в черговий раз не з'явилась потерпіла. Вона повідомила у встановленому законом порядку. В минулому судовому засіданні вирішувалось питання щодо можливості проведення судового засідання за її відсутності. На сьогодні будь-яких заяв і клопотань від неї не надходило. В зв'язку з цим на обговорення ставиться питання з урахуванням такої позиції потерпілої щодо можливості продовження апеляційного розгляду чи проведення апеляційного розгляду за її відсутності. Будь ласка, захисника як варіант.
Захисник.
Без потерпілої.
На розсуд суду, да?
Не заперечуєте, прокурор?
Немає заперечень.
Не заперечуєте. Прокурор. Колегія суддів, порадившись на місці, постановила проводити апеляційний розгляд за відсутності потерпілої. В минулому судовому засіданні у нас закінчив е, пояснення надавати захисник Сушко. Я сподіваюся, немає більше доповнень, чи є?
Ні, я ж не закінчив, я сьогодні тільки закінчив.
А, тоді захиснику надається слово і для пояснень по апеляційній скарзі.
Ми ж так. Так.
Будь ласка.
Так, дякую, ваша честь. Я не буду повторюватися і буду коротеньким.
Так, будь ласка.
На минулому судовому засіданні суд слушно зауважив, що більшість недоліків, на які я посилаюся у своїй апеляційній скарзі у додатку до апеляційної скарги доповнення, дійсно є підставою для скасування направлення на, на новий розгляд, але разом з тим сторона захисту попросила максимум, виходячи з наступного. На минулому засіданні я навів недоліки виявлені під час розгляду в суді першої інстанції постановлення вироку, але разом з тим в, в оскарженому вироку, наприклад, абсолютно не надана оцінка показанням свід... двом свідкам обвинувачення і одному свідку захисту, які е, В судовому засіданні дали показання про те, що Бабака там близько не було. І навели аргументи, чому воно так. Допитана Стріла Алла, Стріла Любов і е, Безкровний.
Любов Юріївна. Безкровно.
Причому Стріла Любов і Безкровний свідок – це свідки обвинувачення. І Стріла Алла – це свідок захисту. Так от ці свідки дали показання, що в той день Бабак не міг бути в Києві, а знаходився в селі Бобровиця чи в селищі Бобровиця Чернігівської області. І запам'ятали той день, виходячи з наступного. Безкровний і Бабак робили ремонт у Стріли Любові в хаті. Причому зробили так, що вона досі плаче. Ну, руки золоті виявилися. Ну, запам'ятали той ремонт. Але це був вихідний день, бо Стріла Алла працювала і приїжджала виключно на вихідні дні, в суботу приїжджала, в неділю виїжджала. І розмова йшла до пізньої ночі, що Бабак не хотів їхати на шістнадцятиріччя свого сина. А шістнадцятиріччя сина через п'ять днів від того дня, коли вони там зібралися. Ось син, ось в залі судового засідання. В матеріалах справи є його анкетні дані. За п'ять днів то якраз виходить той день, коли Бабаку інкриміновані е- всі злодіяння. Незаконно. Суд не надав оцінку. Суд так, ну надав, ну, так це неправильно надав, да.
Як це не надав? З цих підстав суд стверджує, що свідки Безкоровайний Стріла та Стріла умисно спотворили відомі їм обставини і лише вказує на можливу сумлінну добросовісну помилку наведених свідків, і з цих підстав вважає показання цих свідків недостовірними.
Правильно. Так це неправильна оцінка, бо люди посилаються на конкретні обставини і можна вирахувати.
А, тобто ви, то ви тоді, пане захисник, тоді ставте питання по-іншому, що суд дав оцінку, але неправильну.
Дав оцінку. Так, дав оцінку, але неправильно.
А то ж ви кажете, що не дав оцінку, чому я і запитую?
Також, дякую. Неправильно дав оцінку. Бо, е, дивіться, суд же ж не визнав їхні показання е, неправдивими. Ну, дійсно, що троє людей допитані, е, але ж дійсно вони не можуть знати, що було після цього, що було до того, бо минув час. Але прив'язка шістнадцятиріччя сина Бабака через п'ять днів від того моменту, коли вони зустрічалися. А це і якраз і є оця дата. Тобто спотворено. Більше того, що у нас там ще є цікаво? Є цікаво, я оскаржив, окрім того, що там суд використав як доказ ксерокопію, незавірену ксерокопію, незвісно звідки взялась, з іншого провадження, але і методика порушена. Тобто,
Ксерокопія чого?
З іншого провадження ксерокопія якого документу?
Ксерокопія
Я на минулому засіданні вже про це доповідав, що сталося так, що
якого документу ксерокопія?
Якого документу? Ви сказали ксерокопія.
висновок судового